Чорна в'ється, під вікном колядник не чопеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди, а в печі пироги сиділи, там його оченьки гляділи. він паличку заструбав, бо одному діставав. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся, наївся, а в печі пироги не стало, Він поліз на гору посало, а він сам не дістав з рабименки, він упав, забився. На Під вікном колядник човеться, пустіть його до хати, він вам буде співати, коляди, пустіть його до хати, він вам буде співати, коляди, коляди, пустіть його до хати, він вам буде співати, коляди, коляди, пустіть його до хати, він вам буде співати, коляди. Його до хати він вам буде співати Коляди, коляди